Юнацькі Олімпійські ігри – революційний проект Міжнародного олімпійського комітету та найзначніша ініціатива сучасного олімпійського руху. Їхня історія розпочалася у далекій центральноамериканській країні Гватемалі. Улітку дві тисячі сьомого тут на сесії Міжнародного олімпійського комітету за ініціативи президента МОК Жака Роге вирішили юнацьким Олімпійським іграм бути. Проводити їх домовились літом та зимою раз у чотири роки і за всіма канонами дорослої олімпіади з олімпійським вогнем та церемоніями відкриття і закриття серед молодих атлетів віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Юнацькі ігри – це не лише спортивна боротьба. Вони мають абсолютно унікальний статус, об'єднують молодь усього світу, популяризують унікальні олімпійські цінності та заохочують юних атлетів до занять спортом, а заодно дають можливість долучитися до різноманітних цікавих культурних і освітніх програм, представити свою країну, ознайомитись з культурою та колоритом країн-учасниць, знайти нових друзів. Все ж юнацькі Олімпійські ігри не менш серйозні змагання, ніж дорослі. Чотири роки тому у цьому переконалися у всьому світі. Далекий та спекотний Сінгапур прийняв історичну першу юнацьку літню олімпіаду. Цей іспит азіатська держава склала на відмінно. Велика заслуга у цьому і Україні, адже підготовкою та проведенням перших юнацьких ігор у Сінгапурі займався видатний український атлет, олімпійський чемпіон Сергій Бубка, член виконкому МОК, президент Національного олімпійського комітету України, керував координаційною комісією Міжнародного олімпійського комітету з підготовки та проведення ігор у Сінгапурі. Перша юнацька олімпіада стала незабутнім спортивним святом для трьох з половиною тисяч найкращих молодих атлетів зі всього світу. Серед них олімпійські медалі у вісімнадцяти з двадцяти шести видів спорту виборювали й п'ятдесят п'ять українців. Рахунок своїм нагородам вітчизняна збірна розпочала вже у перший день змагань, здобувши дві срібні медалі у тхеквондо та вільній боротьбі. З кожним днем скарбничка нашої збірної поповнювалася все новими та різними загатунками нагородами. З Сінгапуру українці повернулися тріумфаторами. Наші юні атлети завоювали тридцять п'ять нагород, десять з них золотих, дев'ять срібних та ще шістнадцять бронзових. В підсумку у командному заліку серед двохсот збірних українці посіли третє місце. Вже Два роки на юних атлетів чекала чергова олімпійська казка. У дві тисячі дванадцятому австрійський Інсбрук прийняв перші зимові юнацькі Олімпійські ігри. Україну на них представили двадцять три спортсмени у восьми видах спорту. На білій олімпіаді наші атлети теж не залишилися поза п'єдесталом. З Інсбруку українці привезли три срібні нагороди. Рівно за десять днів на нас чекає вже чергове олімпійське свято. Святкуй ігри разом з нами, поділяй наші мрії. Так красномовно закликає молодих атлетів на другі в історії юнацькі Олімпійські ігри древній Нанкін, одна з семи столиць Китаю. Місто з надзвичайним шармом, де гармонійно поєдналися сучасність та старовина, динамізм та розміреність. Увесь колорит Нанкіну та юнацької олімпіади увібрала у себе олімпійська символіка. Різнокольоровий логотип ігор відображає енергійний юнацький дух. Талісман ігор – барвистий леле, що перекладається з китайської як «щастя», немов зроблений з різнокольорових камінчиків і за задумом авторів має показати світу унікальність Нанкіну, сучасного зеленого міста, в якому поєднується природа і технічний прогрес. Перед тим, як його показали світу, талісман пройшов жорсткий відбір. Обирали його на національному конкурсі, у якому взяло участь понад один мільйон молодих дизайнерів з дев'ятисот навчальних закладів Китаю. Не менш яскраві та помпезні арени Олімпійських ігор. Саме тут щодня протягом дванадцяти серпневих днів юні атлети творитимуть нову олімпійську спортивну історію. Ось Нанкінський центр олімпійських видів спорту. На площі більше чотириста тисяч квадратних метрів тут розмістилися головний стадіон, де відбудеться церемонія закриття та відкриття ігор, футбольний та гандбольний турніри, змагання з легкої атлетики. Поряд знаходяться центр гімнастики, водних видів спорту, тенісна та інші арени. Більше трьох з половиною тисяч підлітків тут розіграють медалі у двадцяти восьми видах спорту. Вперше в програмі ігор дебютують гольф та регбі. Українська збірна у Нанкін їде у хорошому дусі та повній бойовій готовності. п'ятдесят вісім наших юних спортсменів змагатиметься за нагороди у двадцяти двох видах спорту. Серед збірників є й досвідчені юні олімпійці, три призери літнього юнацького європейського олімпійського фестивалю, чемпіони та призери чемпіонатів світу та Європи у своїх вікових категоріях. чотирнадцять юних спортсменів виступлять у бігу на дистанціях двісті, чотириста та вісімсот метрів, стрибках у довжину та висоту, стрибках з жердиною, метанні диска, молота та списа.
Чотири вітчизняних атлети будуть представлені у велоспорті. Чотири українці вийдуть на ринг олімпійського Нанкіну, причому як у змаганнях серед хлопчиків, так і серед дівчат. Чотири наших юних олімпійці змагатимуться в академічному веслуванні та веслуванні на байдарках та каное. На водних доріжках олімпійського Нанкіну теж конкуруватимуть чотири вітчизняних плавці. Виступлять вони у вільному стилі, батерфляї, брасі та плаванні на спині. Три наших представники боротимуться за медалі у тхеквондо. Ще троє юних українців позмагаються у влучності з кульової стрільби, а двоє у стрільбі із лука. У бадмінтоні ми будемо представлені двома учасниками. Двоє юних українців виступлять у греко-римській та вільній боротьбі. Двоє наших спортсменів вийдуть на помост у важкій атлетиці. У пляжному волейболі ми будемо представлені чоловічим дуетом. До Нанкіну їдуть і двоє українських дзюдоїстів. У стрибках у воду позмагається ще двоє вітчизняних спортсменів. Також двоє українців виступлять в історичному виді спорту – сучасному п'ятиборстві, ініціатором появи якого став засновник олімпійського руху П'єр де Кубертен. На нанкінському килимі продовжити славні традиції української школи гімнастики спробують наші юні спортсмени. Тут ми змагатимемося як у спортивній, так і художній гімнастиці. Одним спортсменом Україна буде представлена у вітрильному спорті. Попутного вітру! На олімпійських кортах Нанкіну також не обійдеться без українців. Будуть представлені наші атлети і в триатлоні. Піднятися на п'єдестал пошани спробуємо і у фехтуванні. Їдуть до Нанкіну юні атлети із вагомою підтримкою. Адже за традицією на іграх країну, окрім спортсменів, представляє молодий посол. Обличчям України у Сінгапурі була олімпійська чемпіонка Афін, бронзова призерка ігор у Пекіні, борчиня Ірина Мерлені. Її естафету на зимових іграх в Інсбруку прийняла чемпіонка Сінгапура, метальниця спису Катерина Дерун. Молодим послом на літні юнацькі ігри в Нанкіні обрали вже олімпійського чемпіона Лондона, енергійного та завзятого боксера-патріота Олександра Усика.
Одна из моих задач там — это очень, э, я не знаю, может быть, как-то позитивно настроить ребят на выступление, а с- рассказать им о своем опыте, как я выступал э, там, я не знаю, на юношеских каких-то чемпионатах Европы, мира, э, на взрослом чемпионате, на, на взрослых чемпионатах. Олимпийские игры — это совсем другое. И, и я знаю, что многие из них на тренировке показывают э, намного лучший результат, чем э, они показывают потом на соревнованиях. То есть я попробую донести до них, что они намного сильнее, как, э, как и мне говорит этот тренер и и команда.
Поки Нанкін живе у передчутті літньої юнацької олімпіади. Напередодні ігор за доброю традицією, започаткованою Національним олімпійським комітетом, по всій Україні пройшла естафета олімпійського вогню та урочисті церемонії підняття державного прапору та прапору НОК України. Символічне олімпійське полум'я запалили на Ахіловому дромі, історичній спадщині на Херсонщині, де колись відбувалися древньогрецькі ігри. Після тривалої мандрівки усією Україною сьогодні цей олімпійський вогонь прибув до Києва і зараз наближається до нас.
Сходи до мети, твій шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай, до зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отче нам підкориться Олімп. Yeah. Хай горить вогонь, горить і не згасає, полум'я його нам сили додає. Олімпійський дух завжди перемагає, тут програвших не буває, але кращий виграє. До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, Чемпіони, отже нам підкориться Олімп. В нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Наш золотий Олімп.